З яких тем почати вивчати англійську мову, якими ресурсами користуватися, які книги придбати? І взагалі, з чого почати і чи можна вивчити англійську мову за один рік? Одразу говорю, так, можна за дотриманням певних умов, про які ви і дізнаєтеся в цьому відео. Ви отримаєте відповіді на свої питання, з чого почати вивчати англійську мову та як дійти до своєї мети. Hi everyone, happy to see you back. Якщо ви тут вперше, welcome. Отже, друзі, з чого почати? Для того, щоб навчання було успішним, тобто, щоб вивчити мову, найголовніший момент, пререквізит – це ваша мета та дедлайн, коли ви хочете досягти своєї мети. Без чіткої мети та чіткого дедлайну навчання англійській мові затягується на роки. Але ви скажете, в мене є мета, я хочу вивчити англійську мову. Друзі, я хочу, мені потрібно – це мотивація. А чітка мета і чіткий дедлайн – це я роблю. Чітка мета – це, наприклад, я хочу здати ай ел ті ес на вісім через шість місяців. Це чітка мета. В мене є окреме дуже детальне відео з детальними прикладами чіткої мети, я вам раджу його подивитися. І ось саме тоді, коли у вас є чітке формулювання мети та чіткий термін, ви приступаєте до ефективного навчання, яке не буде розтягуватися на роки. І ви можете поставити собі дедлайн «Я хочу досягти рівня через рік». Як вивчити англійську за рік? Друзі, цього результату можуть досягти тільки ті, хто не шукають магічної таблетки, а ті, хто вірять в systematic devotion, систематичну відданість та дисципліну. Ви можете досягти рівня вільного спілкування англійською мовою на рівні користувача за один рік, тоді, коли ви будете мати шість-вісім годин активного навчання в тиждень. Але активне навчання не означає вісім годин дивитися відео про граматичні структури, фрази, слова, робити вправи. Що таке активне і пасивне навчання, що також є дуже важливим, вже пояснюю, а ви тим часом поставте лайк цьому відео, щоб потім не забути. Отже, активне і пасивне навчання – це два рівноправних важливих компоненти. Активне навчання – це коли ви приділяєте сто відсотків своєї уваги. Вас нічого не відволікає, ви концентруєтеся, це повноцінне заняття, повноцінна праця, повноцінний урок. Пасивне навчання також допомагає нам. За допомогою пасивного навчання ви можете створити собі англомовне середовище, де б ви не знаходилися, у себе вдома, в себе в місті, в себе в квартирі. Зараз золотий час, ми можемо знайти все, що завгодно, оточити себе знаннями настільки, наскільки хочемо. Зараз в нашу епоху інтернету в нас є всі ресурси для цього. Трошки конкретніше, наприклад, англійська з фільмами. Ви можете практикувати англійську, дивлячись фільм, і ви це можете зробити в пасивний або активний спосіб. Пасивно ви собі вмикаєте фільм і слухаєте його в оригіналі. Тільки переглядаючи фільми, ви не вивчите англійську мову, але ви допоможете собі розвивати слухові навички, звикати до темпу мовлення, до вимови, розпізнавати ті слова, які ви вже знаєте. Або активна праця з фільмом. Ви обираєте певну сцену і ви її опрацьовуєте. Як це виглядає на практиці, ви можете переглянути в моїх відео «Англійська з брудними танцями», і там ви дуже чітко побачите приклад, як працювати з сценою з фільму. До речі, якщо вас бере відчай, коли ви дивитеся фільми англійською мовою, я нічого не розумію, я не чую, я не знаю жодного слова. Друзі, дивіться ті фільми, які ви вже бачили. Для того, щоб подивитися абсолютно новий фільм і все зрозуміти, у вас має бути рівень Upper Intermediate. Залежно від фільму, але хоча б дуже-дуже впевнений середній рівень Intermediate, або краще Upper Intermediate Advanced, тоді ви можете дивитися фільми, серіали тільки в оригіналі. Якщо ви тільки починаєте, якщо ви навіть абсолютний початківець, будь ласка, дивіться фільми і серіали англійською мовою, але ті, які ви вже бачили. Ключові моменти сценарію ви знаєте, ви нічого не пропустите, все буде зрозуміло, ви просто слухаєте, як звучить оригінал. Особливо, коли ви вже знаєте діалоги на пам'ять у перекладі, а тепер ви їх почуєте в оригіналі. Ось тоді це буде дуже дієва пасивна практика та ще й в задоволення. Коли ви дивитеся відео на Ютубі про ту чи іншу тему з граматики, це пасивна практика. Ви отримуєте інформацію. Після цього ви переходите до виконання вправ та ще й розмовної практики, тому що ми мову вчимо для того, щоб нею говорити, а не накопичувати правила в своїй голові. Ось це вже активна праця. Ви отримали інформацію, ви над нею працюєте. І таким чином ви накопичуєте близько восьми годин активної праці і дві-три години пасивної праці на тиждень. Але якщо ви вже думаєте, боже, це так багато, я втомлюся, англійська мова така важка, десять-дванадцять годин на тиждень, це нереально. Так, якщо тільки займатися граматикою і виконувати вправи, це дуже втомливо, і мотивація буде спадати щоразу, але ви утримуєте свою мотивацію за допомогою своєї чіткої мети і чіткого дедлайну. вісім годин Активної праці можуть бути цікавими, захоплюючими, щоб навчання було в задоволення, а головне ефективним, і ви відчували результат від тижня до тижня, я підготувала для вас дуже детальний марафон з покроковим планом дій, щоб ви не витрачали свій час, а за сім днів, сім відео підготувалися бути готовими почати вивчати англійську мову з повним розумінням, з чого почати і як почати, щоб дійти до своєї мети. Ви побачите, з яких тем почати опановувати граматику, саме в якому логічному порядку над ними працювати, так само з яких тем почати вивчати слова, тобто працювати над лексикою, якими книгами користуватись, які додаткові ресурси можуть бути і є корисними, а також ще багато корисної інформації, щоб ви не були серед тих, хто працює тяжко над англійською, але стоїть на місці, а щоб ви були серед тих, хто правильно починає і досягає того, чого хоче. Але все ж таки, з яких тем починати, якими ресурсами користуватися? Друзі, ви не починаєте з часів в англійській мові. Не поспішайте. Будь-яка мова складається зі слів, які організовуються в граматичні структури для того, щоб ми могли з вами донести ту чи іншу думку. Отже, починаєте ви вивчати слова. Найкращий спосіб – вчити слова у фразі. І поступово додаєте граматику. І вивчите лексику і граматику в комплексі разом. Конкретніше, як це зробити? Знайдіть відео у мене на каналі дієслово to be в теперішньому часі у комплексі з емоціями та почуттями. І ви побачите, як грамотно опрацьовувати граматичний матеріал разом з лексикою. Найперші теми в граматиці – це, наприклад, займенники. Переходите до дієслова to be, бути, на якому тримається вся англійська мова. Далі структура there is, there are потрібна на всіх рівнях. Коли ви звикли використовувати дієслово to be і в ньому немає жодних проблем і сумнівів, ви поступово приходите до present continuous, його першої функції, коли ми щось робимо зараз в цей момент. І лексика, наприклад, хобі, денна рутина, я зараз читаю книгу, він зараз говорить по телефону і так далі. Знову ж таки, це все дуже детально показано і роз'яснено в марафоні, які саме теми з граматики і лексики дуже добре разом комбінуються. Де знаходити лексику? Будь ласка, є чудові книги. Звичайно ж, додається озвучення, або ви можете користуватися платформою Quizlet, де ви можете організувати собі інтерактивні картки, які будуть озвучуватися, які ви можете зробити самостійно або приєднатися до мого Patreon, де я роблю ці картки для вас.
Для граматики, будь ласка, My Grammar Lab або всіма обожнювальний Murphy. Прекрасна книга для самостійного опрацювання. Єдине, ця книга не може бути вашим основним підручником. Це просто книга правил та вправ для додаткової практики. Коли ви на Ютубі переглянули відео, ви собі берете книгу і опрацьовуєте цей матеріал. Але ви не можете взяти цю книгу і по порядку виконувати юніти, це не є повноцінне опанування мови. Ще дуже багато додаткових ресурсів, про які я розказую, детально показую на марафоні. Важливо проговорити, що є важливішим – лексика чи граматика. Всі молодці, всі знають, що важливо однаково і граматика, і лексика, але якимось дивним чином по ходу вивчення англійської мови у багатьох студентів відбувається перевага в сторону граматики. Ні-ні-ні, друзі, повертаємося. Звідти має бути баланс. Мова складається зі слів. Для того, щоб вміти щось сказати, вам потрібні слова. Якщо ви неправильно їх організуєте в речення, вас зрозуміють. Але як би ви ідеально не знали граматику, не знаючи слів і не знаючи, до речі, formal, informal English, повсякденна та офіційна англійська, ви ніколи не зможете сказати, що ви володієте мовою, що ви знаєте, як ми говоримо. Знаю англійську. Ми не маємо її знати, ми маємо говорити англійською. Над граматикою обов'язково потрібно працювати, тут немає жодних сумнівів. Тільки, будь ласка, не забувайте також вивчати слова, тому що те чи інше граматичне правило ви зрозумієте тільки в контексті. Як це зробити, я також детально, покроково пояснюю на марафоні, тож не зволікайте, приєднуйтесь. І пам'ятайте, той, хто має сильне бажання, мету і дедлайн, обов'язково досягає своєї мети і отримує чудові результати. Не забувайте вірити в себе, я у вас вірю, все у вас вийде, ви на правильному шляху, ви на крок попереду. Будь-які питання і коментарі welcome, а я сподіваюся побачити вас у наступному.